Доброго ранку! Знову на каналі Копачі Збирачі, я Тетяна. І в мене є перший сигнал. Ми виїхали сьогодні вже о 10 годині. Погода сьогодні класна, просто не жарко, сонця немає. Ви подивіться, які тут гарні краєвиди. Як тут гарно, просто немає слів. І що, будемо дивитися, що я знайшла? І от дивіться, дивіться. Шикарно, просто шикарно. Звенить, боже, де воно ділося? Не бачу. Не бачу. А, ось, дивлюсь, господи. Дивіться, що я знайшла. Нічого не видно, треба мить. Ну що ж, будемо мить. Зараз якось це зробимо. Водичка, де моя водичка? Так, не дуже зручно мені, ну будемо пробувати. Що тут у нас? Помиємо. І це в мене це царьок, вже бачу. Така гарна, цікава монетка. Це, мабуть, капуста, якщо я не... Так, це капуста. Капуста, а рік у нас тут так погано видно. Грязно. Да, так воно то незручно є. Руку я взагалі не бачу. 1860 чи 61. Ну, дивіться, така перша знахідка, що не може не радувати. Вже гарно, я думаю. Ставимо лайки, підписуємось на канал. З вами сьогодні буду, я думаю, до часів 3. Йдемо далі копати.
І ви тільки подивіться, я недалеко відійшла від того сигналу, що був. Гарно, як дзвенить, ви чуєте? І тут в мене, дивіться, я спеціально її навіть не витягувала її з її сідельця, як кажуть. У мене тут радянщина. 2 копієчки. Рік у нас 1926. Така знахідочка. Гарнесенька, гляньте. Дуже гарнесенька. Що не може не радувати. Ну що ж, ставимо лайки. Йдемо далі. Друзі, дивіться, я тут ходила, не так далеко відійшла від тих сигналів. Викопала таку грудку. Бачите? І що ви думаєте? Я її просто фізично, вона так засохла, не можу розібрати ніяк. Бачите? Будемо разом це робити. Ілі краще А, дивіться, дивіться, тут ось якісь, бачите? Це, мабуть, щось цікаво. Цікаво. Як це вам показати, щоб разом? Ай. Угу. Це може бути з часів. Я так думаю. Да. Не так то просто витягнути його звідсіля. Я зараз виключусь на хвилинку, його попробую роздовбати і з вами потім зв'яжусь. Друзі, у мене це вийшло. Дивіться. Ну, гралася з цим хвилин 15, поки її видовбала з цього шматка землі засохшого. Дощів у нас немає практично. Все засохло, не вкопаєш взагалі. Ну, цікаво, звісно, я вам скажу. Така знахідка. Що є, то є. Йдемо далі. Знову в мене сигнал. Гляньте.
Цікавенький сигнал такий. Ви дивіться, тут монетка сидить прямо у сідлі. Маленька, крихітна така. Зараз ми з вами її розпакуємо. Що це в мене таке? Одна копієчка, радянщина, 1934 рік. Така маленька знахідочка. Да, тут хутора були звісні. Така маленька. Йдемо далі. Ну що ж, я включилась не просто так. Дивіться, який чіткий сигнал. Я навіть його не доставала ще з грудки. Там щось таке маленьке, вон, бачите? Торчить, не знаю. Сюрприз як для мене, так і для вас. Конинка, дивіться, яка гарна. Це конинка. О, красива конинка. Така. Хтось там говорив, я дуже мало прошле відео знахідок знайшла. То в цей раз я бачу, мені взагалі щастить просто. Якесь таке вдале поле знайшли. Хутора, і притом є і царизм, є і радянщина. Клас, просто клас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, кому сподобалось. Поля тут гарнючі просто. Йдемо далі. Ну ви представляєте, я тут ходила, ходила по полю, по цим краєвидам гарним. Дійшла до самого низу, тут таке ніби болотце, раніше, можливо, це була якась річечка, не знаю навіть. І в мене такий сигнал, що я аж здивувалася, я б сказала. І знаєте, що я знайшла? Да, це спинка фібули. Гляньте, в якому вона прекрасному стані. Навіть не очікувала такої знахідки тут знайти. Значить, тут ЧК були. Можливо, навіть динарій, може, знайду сьогодні. Це було б взагалі чудово. Да, вона, звісно, трошки з ушкодженням, немає голочки, але ж гляньте, яка вона здорова. Подивіться, на пів руки моєї. Ставте лайки за таку знахідку. Це просто шик. Йдемо далі.
Не включалася до вас близько годинки вже. Дивіться, який у мене сигнал. І ви не повірите. Я викопала дві монети сразу, гляньте. Це радянщина? Так. 1962 рік. Радянщина. А інша монета тут стан гірший. Набагато гірший. Прийдеться її, мабуть, помить. Я думаю, це теж радянщина, але буде краще, коли я зараз її змочу водою і зрозуміємо, що це. Чекайте. Що це таке у нас? Це радянщина, теж 5 копійок, але 31 рік. Гляньте, як цікаво. 2 копійки по 5 копійок в одній ямці. Але вони таких різних років. 62-й. Боже, а це яка? Забула вже. І 31-й. Ні, ну це якась чудна ситуація. Ну, якось так, дивіться, бачите, і таке буває. Як кажуть, може хтось з кармана потеряв. Такі дві цікаві монетки, гарні. Будемо далі шукати. Знову я включилась, не пройшло й 2 хвилин. Пройшла буквально, не знаю, ну, метрів 5 від того місця, де я знайшла дві цікаві монети по 5 копійок радянщини. І в мене знову такий сигнал. Я навіть ще не копала. Хочеться спробувати з вами його викопати. Я таке взагалі не практикую, мені важко і копати, і знімати, так як я ще взагалі новенька в такій сфері, скажімо так. Ну, треба пробувати все в цьому світі, правда ж? Подивимося, що ми тут накопаємо зараз.
І так, що тут у мене? Цікаво, цікаво. Та де ж вона є? Де ж вона, ця знахідка? Ні, ну глянь. Так гарно О, в руці. І що тут? Що тут таке? Ха! Та, ну, <laughs> куди ж без них? Без алюмінія цього. <laughs> Ну що ж, є і така знахідка в нашій копілочці, як кажуть. Ех, йдемо далі, значить, що ж, що є, то є. Я включилась до вас з цікавою знахідкою, навіть не знаю, що це таке. Дивіться, який дзвін. Я думала, там щось, як мінімум, якась монета. А тут дивіться, яка штуковина. Я не знаю, що це таке. Може, ви знаєте. То пишіть, що воно таке. Якась, не знаю навіть, що це. Ну, це щось старе, звісно, якась мідна якась штука. Не знаю навіть, як її назвати, що воно, для чого воно. Відломаний тут кінчик, бачите, а тут ось рівненьке. Знаєте, пишіть. Мені теж цікаво, що це таке. Бачите? І в мене знову знахідка. Дивіться, яку я яму викопала. Тут можна моїй нозі, мабуть, по коліну почти. Ой, прекрасно просто. Дивіться, який лунає сигнал. Це в мене тут радянщина знову, дивіться, яка вона. 2 копієчки. 2 копієчки 1972 року. Такі вони. Тут погано видно. Но з цієї сторони гарненько, гарненько. Дивіться, яка вона. Ставте лайки мені, підписуйтесь на канал, на Копачі Збирачі. Сашко, я стараюсь як можу, тобі тут, дивись, все знімаю. Знахідки всі показую. Заздалегідь навіть готуюся, думаю, що говорити, так як я новенька в цій сфері. Підемо далі, будемо щось цікаве шукати.
Давненько я до вас не виходила. У мене десь така знахідка цікава. Дивіться. Я спочатку подумала, ну, може, це і справді золото. Ну, зазвичай воно так і звенить. Я її вже трошки і помила навіть. Дивіться, яка пуговка цікава. На ній є петелька. Трішки вона з такими втратами. Але ви подивіться, яка вона цікава. Я навіть не знаю, що це за значок якийсь, бачите, цікавенький. Може, вона золота. <laughs> Ну, хотілося б, звісно, такого золотої знахідки. Дома я її гарненько почищу і потім уже напишемо вам під відео, що це таке було. Бачите, така знахідочка. Ну що ж, коп дійшов до завершення. Я знову в гаражі. Чому? Тому що на полі так було вітряно. Я пробувала знімати, але ж це просто було неможливо. Тож будемо дивитися знахідки наші, так? І так, знахідки Сергія. Він сьогодні в нас чисто по радянщині робота, мабуть. У нього зазвичай так всього багато, і срібло, і крестики, і всякі ладанки, але сьогодні якось так. 15 копійок, 10, 2, 20 і 3 копієчки. Це все радянщина, і 1 копієчка. Ще в нього ось конинка зломана. Ну, нічого. Я думаю, з люльки якась запчастина, не знаю, не розуміюся. Може, знаєте, то говоріть. І ще така монета, я не знаю, вона, звісно, якби в стані гарному була, то це була б ціла шайба. А так вона повністю, дивіться, зачухана, зализана, я не знаю, взагалі не годиться. І якийсь зачеп, не знаю, що це, по моїм знахідочкам. Ну, я сьогодні так розгулялась, скажімо так. Порадувала мене конинка, гляньте, в гарному такому стані взагалі, як нова практично, ще її не мила навіть. Подивлюсь, що буде потім. Значить, я думаю, що це капуста, але я не впевнена в цьому. Це царизм, 1866 рік. Така собі монета. Ну, все одно радує, що це, як кажуть, царизм, уже цікаво. Це якась пуговка, опять же, якесь кілечко цікаве, не знаю, що це. Потім оце пуговка дуже цікава, гляньте, вона З якимись там, щось воно не фокусує, ага. З якимись там написами, бачите? Навіть кілечко ззаді є ціленьке. Ну, якось так. Потім, значить, дивіться, у мене знахідки по радянщині 5 копійок, 5, 2, 2 і 1. Дуже мене <laughs> прям в шоковий стан вела ця спинка фібули. Я там навіть не думала, що я її знайду. Ми ходили по хуторщині. Ну, як бачите, десь і ЧК рядом могло бути. Ну, такий непоганий стан, гарненька. Потім оця здоровецька, я не знаю навіть що, може, ви напишете все-таки, що це може бути. Я не знаю, дивіться, стан її тут такий. Ну, вона важкенька взагалі, я вам скажу. Ну, і це так, знахідку кинула. Цікаво мені було її. Вона дуже гарно дзвеніла. Я її сюди і положила. Ой, завершився на сьогодні наш коп. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду рада вашим записам. Дякую.